Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, а також у своєму новому відео. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна, і тут я ділюсь частинкою свого побуту, ідеями, що приготувати, якимись покупками, а також гарним настроєм. Тому, якщо вам близька така тематика, запрошую підписатися, аби не пропустити наступні відео. І також не забудьте поставити пальчик вгору, якщо відео вам сподобається. Приємного перегляду! Сьогодні буду готувати традиційну британську страву, а саме вівчарський пиріг. І вдома я це називаю лазанья по-українськи, адже там, де є картопля, там завжди щось українське, <laughs> погодьтеся. Отже, поставила я картоплю відварюватись, аби зробити з неї пюре. І далі мені потрібно нарізати кубиками моркву та цибулю. Можна додати ще якісь овочі, бо тоді це буде ще соковитіше. На олії буду підсмажувати цибулю та моркву. Одразу солю, аби цибулька пустила свій сік і була така дуже-дуже ніжна. До пюре зазвичай я додаю молоко, мені так більше смакує і здається, що воно тоді більш ніжніше. Також до начинки буду додавати горошок. Я відварила буквально жменьку для різноманітності. В якийсь момент мені здалося, що начинки буде багато, і я її <laughs> трішечки відібрала, хоча можна було і залишити, бо чим соковитіша начинка, тим краще. Також я додала заморожений, у мене був болгарський перець, і все це протушкувала. Також буквально кілька ложечок томатної пасти для аромату та соковитості. Ну, це за бажанням. Хтось додає, хтось не додає, мені так більше подобається. Словом, <laughs> начинку тушкую до готовності. Далі я обсмажую фарш, розбиваю його, аби він зробився таким крихким, якщо можна так сказати. Сіль, перець за смаком.
Коли фарш більш-менш став крихкий, додаю овочі, які попередньо протушкувала, трішечки води і знову все разом тушкую і додаю також чесничок. Тут він зайвим точно не буде. Дуже виходить ароматно, смачно. Мені ця страва до вподоби, хоч і потрібно трішечки повозитися. Формую свій пиріг, і тут важливо, аби і пюрешечка, і сама начинка були гарно посолені, поперчені, щоб все відповідало смаковим рецепторам, смаковим якостям для тих, хто це буде їсти. Відправляю в розігріту духовку на 180 градусів приблизно на 30 хвилин. Також до основної страви буду робити салатик. В нашій сім'ї салат досить гарно розходиться, тому це є невід'ємною частиною наших страв на щоденній основі. А огірочок то взагалі любов Артема, єдиний овоч, який він дуже і дуже любить, тому без огірків нікуди. Ну а мій пиріг готовий. Всім, хто споживає їжу, смачного! Знаєте, зловила себе на думці, що коли монтую відео, бачу всі наші недоробки в ремонті, і ця лампочка, стирчачі дроти зі стіни, це тимчасове ліжко, воно мене так все дратує, а в реальному житті я вже перестала звертати на це увагу чи що. Але, чесно кажучи, якось немає натхнення, немає бажання рухатись вперед в плані облаштування. Якийсь період невідомості. Я не хочу сіяти паніку, але, знаєте, якийсь момент застою в моїй голові, в моїх мріях, бажаннях. Сподіваюсь, з приходом весни це все пройде і все буде добре.
Ну і давайте <laughs> не затримуватися на якійсь ноті негативу, перейдемо до чогось більш позитивного. І, знаєте, поділюсь з вами своїми такими приємними емоціями, які будуть стосуватись мого волосся. Я не знаю, як ви, чи помітили, чи ні, а я вже досягла такої довжини волосся, яка мені в хорошому сенсі заважає, адже я і не можу зібрати ще в хвостик, і з розпущеним мені якось важко, бо воно постійно мені падає на очі, приходиться постійно заколювати його якимось невидимочками, але це все ж таки <laughs> приємніше, аніж те, що було рік назад. Словом, я дуже дякую вам за підтримку, ви мене дуже часто підтримували в коментарях, і також дякую вам за досвід, про який ви мені писали. Тому дякую, дякую, дякую. У мого сина є плоскостопія, і тітка подарувала ось такий масажний килимок. Маю сказати, він настільки твердий, що навіть мені боляче ходити. І Артем, звісно, відмовляється від такої процедури, адже і йому це <laughs> не приносить ніякого задоволення. Колись в дитинстві я також страждала плоскостопією, пам'ятаю, що ми з татом робили якісь вправи, якийсь масаж, ну, словом, певні маніпуляції, які в цілому мені допомогли, і не знаю, мені здається, що в мене зараз немає плоскостопії, але думаю, що ми також <laughs> поробимо ці вправи, якісь масажики, і це все мине. Знаю, що у багатьох діток зараз є така проблема, напевно, це залежить і від якихось генетичних моментів, та і від якості взуття, хоча я можу помилятися. Якщо ви маєте якийсь досвід, поділіться в коментарях, буду вам вдячна, адже я знаю, що багато хто з цим зараз бореться.
Дитяча і кухня – це ті кімнати, які я прибираю найбільше щодня або і по кілька разів в день. Звісно, на кухні все-таки більше роботи, але дитяча <laughs> не відстає. Тут постійно щось та й валяється по підлозі, і я помітила, що збирається дуже і дуже багато пилюки, хоча і текстилю як такого в кімнаті немає, та тим не менш під ліжком збираються коти. Я називаю ось цей такий пушок, який збирається з пилу. Купа-купа котів. До речі, під відео про облаштування дитячої кімнати на час випуску я, на жаль, не змогла знайти посилання, де я замовляла фотошпалери, і мене потім запитували в коментарях. І під цим відео я обов'язково залишу посилання, бо я вже його знайшла, тому користуйтесь. Прийшов час попрати Артемових дітей, бо він носиться з ними з ліжка на ліжко. І якщо раніше він був зовсім байдужий до м'яких іграшок, то зараз дуже їх любить і спочатку вкладає своїх дітей, потім вкладається сам. Ще зверху плюс два пледа, без яких ми не лягаємо спати, ще я десь там в куточку. Так, часом він проситься до нас на ліжко, та я все ж таки стою на своєму, відстоюю свої кордони, що ось є твоя кімната, є кімната мами з татом, і давай ти будеш спати в своєму ліжечку, а мама з татом у своєму. Поки що більш-менш ми нормально так рухаємося, сподіваюся, що це закінчиться успіхом. Люблю, коли все на місцях, коли все чистеньке, але коли ми всі ввечері сходимося додому, то <laughs> порядку як і не було, ніби це ніхто і не робить. На жаль. До речі, хотіла розповісти про нашого хом'ячка. В якомусь відео я розповідала, що у нього травмувалась лапка, і скажу, що буквально через кілька днів вона почала стухати, і все з хом'ячком добре. І я дуже щаслива, бо вони так якось прижилися у нас, вони нам так сподобались, хоч і раніше ми не мали ніякого досвіду з хом'яками, а зараз от граємось щовечора з ними. І на такій прекрасній ноті, що наші хом'ячки здорові, буду закінчувати своє відео. Дякую вам за увагу і до зустрічі!